Ну що ж, усім привіт, хто завітав на мій канал. Показую, як Вікторії мої на вісімнадцять років друзі зробили сюрприз вдома. Приготували, я не знаю, скільки там шариків надували, всі ці подарунки, вона прийшла і розплакалась. Квіти теж її приносили, дуже гарні. Це піони і відкриті тюльпани білі. Тут з двох букетів я зробила один. Це з моїх тюльпанів і лишилося. Я гарненько зробила, дивіться, як вони стоять красиво. І тут теж піони, гвоздики. Але гарно. Так, прийшла моя іменинниця красуня. <laughs> Зараз будемо їй робити гарні фотографії, доць.
А, на вулиці так холодно.
Ти хочеш тут чи далі? Да, щось, щось захолодно стало. Подивіться, яка вона в мене велика. вісімнадцять років. Йой.
Яка б зараз полетить одиничка.
Так що чекаємо коментарі, в коментарях вітання для моєї красуні. І вже наперед дякуємо. Ти дякуєш, Вікуся? Я тобі потім все буду читати. <laughs>
Uh-huh. Okay.
Салат з редиски, салат з крабових паличок, м'ясо куряче, кукурузка, стейк, картопелька, овочі і підливка. Вільям, ти молодець, ти любиш стейк?
One.
Good job. Гарна робота, синок. Бери салфеточку. Ти ще хочеш? Ну, давай ще один.
Yeah. And so?
Ти соус теж хочеш?
No.
Ні?
No.
Добре, давай.
Yeah, good job. Best sauce ever.
Не виходить? Ой, поможіть йому наколоти. Давайте, давайте. Сестричка поможе.
Наколю.
Є!
Так.
Диви, яким пальчиком. Все, став вилочку назад. Став вилочку, синок. Угу.
Так.
Happy birthday to you. Віка, іди сюди. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vika. Happy birthday to you.
Усім доброго ранку. Вітання з машини, як завжди. На все бракує часу. Зараз я вже Вільяма зібрала і ми їдемо на масаж. Я записала його один раз і зараз другий раз їду на масаж ножок. Наша українка робить, тому що він в нас ходить на пальчиках час від часу, не постійно, менше вже. І чекати, що він переросте, це неправда. Масажистка сказала, що це потрібно робити, розмасажовувати м'язи, тому що йому вже некомфортно ходити нормально на п'яточках. Ось, і ми будемо зараз його трошки лікувати. Та, Вільям? Вона робить сорок п'ять хвилин, а мені робила півтора години, йому сорок п'ять хвилин. Та, синочок, та. Потім треба йому щось купити після того. Обіцяю золоті гори, тільки щоб він дав полежати чуть-чуть. Ну, надіюсь, все буде добре. Сьогодні прекрасна погода і сьогодні дуже гарний день. Сьогодні Memorial Day в Америці, і ми святкуємо в церкві. Сьогодні вихідний. Буде таке, як пікнік церковний, спілкування. Будуть приводити незнайомих, друзів своїх. Таке буде спілкування в нас гарне на дванадцяту годину. Але в нас зараз одинадцять тридцять сім, бо на одинадцять я маю масаж, то я трошки запізнюся, приїду. Щоб ви розуміли трошки, яка це погодка. Просто майже хмар немає. Температура зараз така вже жара, я не знаю, як буде в обід, але нічого, ми витривалі до жари. <laughs> Головне, щоб доща не було. Ось. Тому всім приємного перегляду. Я постараюсь познімати, щоб ви побачили, як воно в церкві, е, що ми будемо там їсти, що буде для дітей цікавого. Залишайтеся з нами. Молодець, Вільям. Гарно сидить, нічого не каже. Нам їхати ще двадцять хвилин. Я ж нічого не поснідала, так хотіла довго поспати, бо це сьогодні вихідний, не треба було в школу вставати. Вчора ми відсвяткували моїй старшій вісімнадцять років донечці. Поки ми це все поприбирали, то лягли десь біля першої ночі, напевно. Я вже не пам'ятаю. А ще, якщо я пам'ят-, не пам'ят-, якщо я не помиляюсь, я говорила, що я планую їхати в Україну.
Е, дуже багато буде цікавого контенту, я вже не можу дочекатися, як я буду знімати, як я лечу, як я, як взагалі в Україні, е, перельот. Мені дуже цікаво це, як воно все буде відбуватися. Дякую вам, до речі, за перегляди, дякую вам за коментарі. Дякую взагалі, що мене підтримуєте. Мені дуже приємно. А я далі продовжую знімати. Хочу мати багато пам'яті, хочу розвивати свій влог. Я би була дуже рада, якби в мене все добре пішло. Ну.
Дякую. Ми любимо Тебе, поклоняємося від всього серця, Господи. Ми говоримо, Ти наш Господь, Ти володар.
Це я вам швиденько показую, що в нас було з гарячого. Це готує церква. А, і я швиденько пробіглася, бо стояла черга велика, і щоб нікому не мішати, показала, що в нас є на перше, друге і фрукти. Потім я пішла, побачила, що там вже солодке виставили, але солодке вже несли ми всі е, бажаючі, і воду, і солодке приносили вже ми. То ви бачите, які смаколики в нас є. І було ще дуже всякого багато. Memorial Day закінчився, і ми вирішили ще намотати кроки з Вікторією, і там Андрій десь зі Стелочкою доганяють. І ось Вільям впереді бігає. Так, нам треба вісім віка тисяч кроків, а нас зараз є тільки три з половиною.
Ого. That's a lot.
Ідемо гуляти. Вільям, бажай! О, хочу в калюжу заїхати. Ну, скажи, що ти хотіла сказати моїм підписникам?
Нічого вже не хочу.
<laughs> Що ти хотіла спати, а я тобі не дала?
Так. Не дала мені мама спати.
Ні, сьогодні вихідний, сьогодні день з сім'єю треба провести, а потім відпочивати. <laughs> Чик-чик-чик, чик-чик, фоткаємося.
Мам, іди сюди. Іди сюди.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я боюся.
Вау.
Very fast.
You're so fast.
<laughs> Тобі подобається твій байк? А ну давай, покажи, як ти гарно їздиш, давай.
Це його дійсно улюблений. Да, за веєю, за веєю.
Він мені як жаба на нім. Хто це придумав без колес? Ой, без, без педальок.
Без педаль.
Вікторія, покажи свої худі, які тобі гарне подарували.
Які ми cute.
Чекай.
Подивіться, які ми cute.
А. Ой, ми тут всі такі засвітлені, ні? Так, дивіться, яке гарне вже.
Його любов навіки.
А, його любов навіки. Християнське худі гарне. Таке розове, гарне. Тобі так пасуває.
Thank you.
Слухай, тут таке гарне світло, тут можна класну фотосесію зробити. <laughs>
<laughs>
Дивіться, як тут гарно. Ось тут стежка, а ось там річка.
А як показати?
Бачите? Маєте бачити десь. О, так. Так буде видно.
Yeah, wait.
Спів пташок. Нас же Вільям встиг впасти з байка, подрапав ногу, але ми от знайшли білочку йому.
Here comes it.
Так, Вільям вже знайшов собі спосіб пересування.
Woo! Here comes it!
<laughs> О, look, мама, диви!
Look!
Побив трошки коліно йому носика.
Look, Mom! Look!
Що, синок, покажи. О, білочка сидить.
Here comes it! He do that.
Вона вилізла, білочка, по дереві?
Yeah.
Та що ти? Ідемо ще знайдемо білочку.
Це його мова. Ой, впали.
Wait!
Вея. Білочка. Вея. Вея, все добре? По дорозі ми зустрічаємо нові зроблені лавочки, щоб передихнути. О, Віка перша, та?
Чекай, не задвину.
<laughs>
Сідай. Вставай.
Так сідай чи вставай?
Опа!
Вона передихне, їй важко, синок.
Чого ти плачеш? Чого ти плачеш?
Finger!
Ми йдемо, wait, I need to, I, I'm tired. I need to wait for a second, just five minutes, okay?
No. No!
Wow. Help.
<laughs>
S O S.
Стела у нас вправно на роликах катається, да, Стелочка? Давай, покажи, як ти катаєшся, давай. Раз, два, три. Е, руки тримай покрий. Та, давай. Раз, два.
What? You wanna fall?
Поки ми гуляємо, такі красоти вже побачили. Здається, декого ще Різдво, ялиночки прикрашені. Які люди цікаві в Америці. Чи настільки їм лінь це робити, чи просто для них це норм і для них це не є проблема. Так, ми з доцею йдемо. <clears throat> Вільям сів вже на байк, трошки поплакав, а Андрія ми ще чекаємо.
You doing?
Там гарно, подивіться, там поляна.
Right?
Гуляю зі своїми дівчатками, провожу з ними час, щоб вони пам'ятали, яка в них мама з ними гуляла. Там мої дівчатка. О, дивіться, щоб знали, яка в мене дружба з дітками. Ця біля мами ще ходить, хоче з мамою. Тоша, манюня біля мами. І десь там тато з Вільямом бігає. А де? Не знаю, якась компанія зібралася собі шашлик їсти.
Вот там далеко.
Чи в когось день народження. Знайшли забавку в парку.
Вони стрибають.
Вільям, ти молодець! Чуєш, Вільям попав.
Давай, давай, на, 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 на.
На, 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 на.
Вільям, тобі тато назбирав камінчики, біжи. Тато має камінчики.
Yeah.
<laughs> Давай, Віка.
Mom.
Тато не попав. Вільям не може ножками закрити.
Yo.
Тут як над- надгробний якийсь.
Є. Але воно випадає з другої сторони, так?
Спеціально, щоб ти могла дістати те, що ти кидаєш.
А, йой, точно.
Ти своїми мішечками приходиш.
А я не подумала, думала, що там і лишається камінчик.
Go, go.
Угу.
То нащо, то можна кидати і тут зразу камінчики підбирати?
Угу.
Є, Вільям. Віка, Стела, тебе теж виходить. Але давайте здалека, і Стел. Іди на другий, там далі встань. Ні, Стелка, взаді в тебе ще одне є. Давай. Ні, здалека, не йди так. Ні, так заблизько. Вставай тут. Давай, раз, два, три. Вау, було близько. Короче, там всі це були українці, і вони є, вони собі на пікніку. Так класно, коли ти йдеш в парку в Америці, і там стільки є дітей і дорослих українців, і всі розмовляють українською. Це так приємно. Ніби я в Україні гуляю в парку. Все, погуляли, всі втомилися. Їдемо додому, щось візьмемо собі їсти і включимо щось цікаве подивитися.
Я думаю, що саме Бог поставив дівчину туди, щоб не ну, щоб.
Ну все, дорогі друзі, дякуємо за те, що додивилися це відео до кінця. На такій прекрасній ноті ми з вами всі прощаємося. Взяли ми собі їжі і ось такий гарний захід сонечка ми вам показуємо. І всім бажаємо мирного неба, бажаємо всього найкращого.
Two,
Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі, тому що я люблю всім відписувати. Усім до наступного відео. Па-па!